Вон гандейка, а он надо мной упал. Как вы думаете? Слышно было или не слышно? Думаю, ох, зарази! Що ж ви творите? Ну і на цьому все.
Олена Охоронець під час нічної атаки дронами перебувала поблизу пошкодженої будівлі. Каже, під час тривоги не мала можливості сховатися в укритті, тож перебувала на пості.
Я работала охранником. Вот, услышала тревогу. Вот, ПВО работало где-то, они там стреляли, бог его знает где. Потом шахед. Вот, услышала звук. Думаю, ну, немножко, пусть он пролетит, а потом выйду уже погляжу, что там. Ну, упал, да и упал. Вот. Ну, взрыв, оглушило, не слышала поначалу ничего.
Жінка розповідає, зі свого робочого місця вибиралася через вікно. Одразу почула крики. Каже, шахед влучив саме в ту кімнату, де жили люди.
Вчора ввечері під час ворожої атаки по Одещині сталося руйнування двоповерхової будівлі одного з підприємств та зайнялась пожежа на площі 500 квадратних метрів. Рятувальники прибули на місце події і одразу приступили до ліквідації наслідків. Після ліквідації пожежі проводились аварійно-пошукові роботи, а також розбір завалів. Було задіяно 34 вогнеборця та 8 одиниць пожежно-рятувальної техніки.
Внаслідок російської атаки загинули три людини, повідомили в прес-центрі Сил оборони Півдня.
В напрямок Одеси було випущено 9 дронів, всі вони були знищені. В цьому об'єкті падіння підбитого дрону спричинило руйнування і пожежу на площі понад 500 квадратних метрів. На жаль, довелось з нею боротися дуже довго, і внаслідок, очевидно, такого перебігу подій відбулися і втрати людські. Троє людей загинуло.
За даними ОК «Південь», цієї ночі росіяни намагалися вистежити місце знаходження протиповітряної оборони та перевірити готовність до подібних масованих атак. Ксенія Кулашкіна, Перший міський.